Добрий день, друзі! Ми з України. Продовжуємо з вами вивчати біологію в дев'ятому класі. На минулому уроці ми з вами розпочали вивчати новий розділ зберігання і передача спадкової інформації і вже познайомилися з одним дуже важливим процесом, який відіграє велику роль в цьому відношенні, це з реплікацією Д Н К, тобто з подвоєнням дезоксирибонуклеїнової кислоти. Сьогодні ми з вами поговоримо про процес, який називається транскрипція. Цей процес відбувається під час, це одна із стадій біосинтезу білка, яка передує біосинтезу білку. І в цьому процесі беруть участь дві нуклеїнові кислоти. Це дезоксирибонуклеїнова кислота і рибонуклеїнова кислота. Що ж являє собою транскрипція, для чого вона призначена, як вона відбувається, будемо говорити на сьогоднішньому уроці. Але перед тим давайте трошки з вами пригадаємо <clears throat> про те, що існує дві види, ще раз, нуклеїнових кислот – це дезоксирибонуклеїнова кислота і рибонуклеїнова кислота. Обидві кислоти є полінуклеотидами, тобто складаються з нуклеотидних залишків. Хімічні відмінності між Д Н К і Р Н К полягають в тому, що в нуклеотидах Р Н К є залишок вуглеводу рибози, а в нуклеотидах Д Н К, нагадаю вам, це вуглевод дезоксирибоза. Також відмінності стосуються набору нітрогеновмісних основ, із яких побудовані обидва полімерні сполуки. В Р Н К замість тиміну наявна нітрогеновмісна основа, яка називається урацил. Однак такі незначні відмінності сильно відбиваються на фізико-хімічних властивостях обох молекул. Треба сказати, що Д Н К стабільніша, менше піддається спонтанним розривам ланцюга і модифікаціям хімічних агент, хімічними агентами. Це ще пов'язано з тим, що Д Н К вона дволанцюгова, да? Вона ідеально підходить на роль надійного зберігача інформації. Р Н К в цьому відношенні менш стабільна, бо складається лише з одного ланцюга, як нам відомо. Але з другого боку вона здатна набувати найрізноманітніших просторових форм, які для дезоксирибонуклеїнової кислоти недоступні. І у ній можуть утворюватися різноманітні шпильки, петлі, вузли. Вона формує комплекси з іонами металів. Також рибонуклеїнова кислота є каталізатором деяких хімічних реакцій. І таким чином ми бачимо, що змагання між двома кислотами, якщо Р Н К і програє Д Н К за надійністю зберігання інформації, то у всякому разі вона попереду за різноманіттям форм і функцій. Отже, з'ясуємо, як же в клітині утворюються молекули Р Н К, тому що утворення молекули Р Н К, е, цей процес і називається транскрипцією і передує біосинтезу білка. Отже, давайте з'ясуємо, що таке транскрипція. Слово транскрипція, друзі, латинського походження, від латинського транскрипціо означає переписування. Це передача інформації про структуру білка з молекули Д Н К на Р Н К, що відбувається на основі принципу комплементарності. Транскрипція, так само як і реплікація, каталізується певними ферментами. Зокрема, там була у нас, пригадуємо, Д Н К-полімераза, тут Р Н К-полімераза. Вона здійснюється в ядрі, так само, як і реплікація, а в прокаріотичних клітинах в нуклеоїді. Іншими словами, транскрипція – це, по суті, є синтез Р Н К з використанням Д Н К. При цьому Д Н К використовується як матриця, і цей процес відбувається в живих клітинах. На сьогоднішньому уроці ми з вами розглянемо, як же відбувається цей процес. Ну, ось перед вами фрагмент молекули Д Н К спірально закрученої, і ми знаємо, що Р Н К вона одноланцюгова, і ось цей фермент, який і, в принципі, бере участь в процесі е, транскрипції, називається він Р Н К-полімераза. От про нього ми поговоримо трошки більше зараз. Е, транскрипція починається з того, що молекула, невеличка ділянка молекули дволанцюгової Д Н К, вона розкручується, так? І основний білок, який залучений до транскрипції, це Р Н К-полімераза, тобто фермент. Р Н К-полімераза будує полінуклеотидний ланцюг, але як мономерні ланки використовує рибонуклеотиди. Вони містять три послідовно з'єднані залишки ортофосфатної кислоти, приєднані до рибози. Р Н К-полімераза відщеплює із трьох цих залишків два з них. Енергія, яка при цьому виділяється, вона використовує для включення нуклеотиду до ланцюга, а також для переміщення по дезоксирибонуклеїновій кислоти. Р Н К-полімераза будує нитку Р Н К за принципом комплементарності. Ем, тобто ось на цьому малюнку ми будемо, можемо бачити, подивіться, ось у нас один із ланцюгів Д Н К, оце нуклеотиди, позначені буквами гуанін, гуанін, аденін, цитодин, тимін, да? А це у нас іде уже ланцюжок рибонуклеїнової кислоти, бачите? Цитодин, цитодин, урацил. Ми знаємо, що у, замість тиміну у Р Н К стоїть урацил. Да? Дивіться, реалізація принципу комплементарності досягається завдяки тому, що на короткій ділянці, яку займає Р Н К-полімераза, формується дволанцюговий спіральний комплекс із нитки Д Н К та комплементарної нитки наново синтезованої Р Н К. Тобто, по суті, подивіться, ниточка Р Н К, яка утворюється в результаті ем, транскрипції, да, вона є точною копією одного з ланцюгів Д Н К.
Тобто Д Н К в даному випадку є матрицею, на якій, по суті, і утворюється рибонуклеїнова молекула рибонуклеїнової кислоти. Під час транскрипції відбувається синтез Р Н К тільки за одним із ланцюгів Д Н К і тільки в одному напрямку. Оце принципові відмінності між е, транскрипцією і реплікацією. Так. Е, продовжуючи розглядати, якщо продовжимо розглядати транскрипцію, і так, розплетена ділянка Д Н К у процесі транскрипції не зростає. Вона лише пересувається рухом Р Н К полімерази. На виході з Р Н К полімерази обидві ділянки одноланцюгової Д Н К знову об'єднуються одна з одною, знову утворюється так звана спіраль. Так? Зазвичай відбувається зчитування невеличкої, тобто зчитується кілька тисяч нуклеотидів всього-навсього. Так? Після цього транскрипція припиняється. Ось на цьому малюнку ми можемо бачити оцей період, коли транскрипція припиняється, цей період називається термінацією, коли синтез Р Н К припиняється. А ось і той фрагмент, на якому, власне, подивіться, розкрутилася у нас молекула Д Н К, і саме тут, на цьому фрагменті, буде синтезуватися ланцюжок рибонуклеїнової кислоти. Рибонуклеїнова кислота, Р Н К полімераза від'єднується від Д Н К, відбувається вивільнення синтезованої молекули Р Н К. Процес припинення транскрипції регулюється клітиною і здійснюється по-різному в різних типах Р Н К, які ми будемо розглядати з вами на наступному уроці. У прокаріотів транскрипція відбувається в цитоплазмі, а в еукаріотів тільки в ядрі. Транскрипція тих чи інших ділянок Д Н К може відбуватися в різний час. Якщо, наприклад, реплікація тільки перед поділом клітини, то тут в різний час. І у клітинах, які інтенсивно діляться, наприклад, транскрипція не відбувається. Тому, чому? Тому що Д Н К задіяно в процесі реплікації, відбувається подвоєння Д Н К. Не може одночасно відбуватися два процеси на одній молекулі Д Н К. Д Н К або подвоюється, або, від, або е, здійснює синтез е, рибонуклеїнової кислоти. Тобто щось одне. У клітинах, які інтенсивно діляться, транскрипція, ще раз кажу, придушена. Це характерно для ранніх стадій розвитку ембріонів тварин. Перші поділи зазвичай відбуваються дуже швидко, і практично вся ядерна дезоксирибонуклеїнова кислота зайнята реплікацією, тобто самоподвоєнням. Тож клітинам доводиться обходитися тією рибонуклеїновою кислотою, яка була синтезована і запасена в яйцеклітині, тому що в період поділу реплікація, транскрипція не відбувається.
Е, ну, е, ми з вами, коли тільки що розглянули транскрипцію, ми говорили про те, що існують дві молекули, да, от Д Н К, Р Н К. І постає питання, яка з них краща, яка з них повноцінніша, чи, можливо, вони е, рівноцінні. Да? От зараз ми спробуємо розібратися з цим питанням. Е, Д Н К, на перший погляд, звичайно, здається повноціннішою. Ще пак, два ланцюги, здатна відтворювати сама себе, та ще й здатна на собі синтезувати рибонуклеїнову кислоту. А Р Н К тільки може що синтезуватися Р Н К полімеразами на нитках Д Н К і виконувати свої функції в клітині. Тобто, на перший погляд, здається, що якби Р Н К залежить повністю від Д Н К. Проте вже давно відомо, що ситуація в живій природі набагато, набагато краща. Да? Спочатку було відкрито фермент, який здатний синтезувати ланцюг Д Н К на ланцюгу Р Н К. Тобто виявляється, що ланцюг Р Н К здатний синтезувати ланцюг Д Н К. Цей процес назвали зворотною транскрипцією. Ось на цьому малюнку, ось на цьому малюнку якраз ви бачите оцей процес. Так, а фермент, відповідно, називається зворотна транскриптаза. Зворотна транскриптаза. Ось подивіться сюди, будь ласка. Подивіться, тобто вони взаємодоповнюють одна одну. З Д Н К, Р Н К може синтезуватися на Д Н К, і навпаки, на Р Н К може синтезуватися Д Н К. Ем, пізніше був відкритий фермент, здатний взагалі синтезувати ланцюг Р Н К на іншому ланцюгу Р Н К. Тобто виявилося, що Р Н К може синтезувати, ну, якби сама себе. Да? От ми знаємо, що Д Н К може подвоюватися. Виявляється, що може, може подвоюватися рибонуклеїнова кислота. Тобто відбувається, може процес відбуватися реплікація Р Н К. І здійснюється спеціальний фермент, який називається Р Н К-репліказа. <clears throat> Вперше цей <clears throat> фермент було виявлено у вірусі поліомієліту, а пізніше е, і в багатьох еукаріотів. І незважаючи на те, що ці процеси дуже різноманітні, у них є одна спільна властивість. Один полінуклеотидний ланцюг синтезується на іншому полінуклеотидному ланцюгу за принципом комплементарності. І завдяки цьому принципу комплементарності ми маємо, клітина має в достатній кількості і рибонуклеїнової кислоти, і дезоксирибонуклеїнової кислоти. Як ми бачимо, у випадку нуклеїнових кислот реалізуються чотири можливі варіанти. Тобто Д Н К може подвоюватися і утворювати нову молекулу Д Н К. Бачите? Далі, Д Н К завдяки транскрипції може утворювати молекулу Р Н К. Р Н К завдяки зворотній транскрипції може утворювати молекулу Д Н К, і Р Н К сама здатна до реплікації, сама здатна подвоюватися завдяки ферменту Р Н К-реплікази.
Думаю, з цим зрозуміло. Так. Добре, друзі, таким чином на сьогоднішньому уроці ми з вами познайомилися з таким процесом, як транскрипція, з його особливостями. На сьогодні у мене все. Дякую вам за увагу. Будьте здорові, все буде Україна. До наступних зустрічей.